Філософська гра кольорів і думки, що пробуджує роздуми про сьогодення і майбутнє. Петро Грицюк представив свою виставку «На гранях суперечностей». Автор почав малювати відносно недавно, але саме такий філософський стиль його особливо захоплює.
У мене є і інші роботи, які менш філософські, це просто зображення старого Станіславіва, чи Галичини, чи, чи природи, але саме ця серія, вона є такою.
Автор не лише сам замислюється над змістом картини, а й змушує глядачів добре подумати над її сутністю. В якості підказок є анотації, чи то в прозі, чи то в віршах, що доносять до сторонніх авторську думку. Називаючи відносну відсутність світла з темрявою, з певненістю можна сказати, що відсутність добра – це зло. Саме так, зло можливе та сповнене сил тільки тоді, коли знецінюються щедроти. Так описав Петро Грицюк одну зі своїх робіт «Тінь світла». Її намалював ще у жовтні дві тисячі шістнадцятого. На виставці представлено п'ятнадцять робіт, усі намальовані за останні три роки. Глядачі у цих картинах побачили щось нове і глибоке, зовсім інше, аніж те, до чого звикли.
Нужно просто больше постоять, посмотреть, вдуматься, понять э, смысл, а потом а, проанализировать, твой взгляд совпадает с мнением автора, либо у тебя все же свое какое-то видение этого всего.
Картина с пазлами, в ней так э, хорошо описано то, как э, человеческая жизнь незаменима, но все-таки на самом деле, если один пазл исчез, то как бы его невозможно заменить, ну, так же и с человеком. Нету человека, он незаменим.
Із творчістю Петра Грицюка переселенка пані Ольга Грушко знайома. Каже, робили з ним спільну виставку. Тож попередньо роботи вже бачила, але у цьому світлі на виставці вони виглядають ще ефектніше.
Багато праці вкладено в ту кожну роботу. І воно видно, що і душі, і в праці дуже багато вкладено.
Петро Грицюк сам родом з Микуличина. На виставку завітали і його земляки. Таку філософську творчість підтримують.
Інакше не могло бути, бо він виріс в такому красивому селі, як Микуличино. Там, щоб передати оту красу, оту сама місцевість формує творчість людини, натхнення. Плюс до цього у нього є талант.
Своїми незвичайними формами, що вони використовуються у гарних кольорах, таких гармонійних. Ну, мені одним словом дуже сподобалися ці картини.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.